Добрий ранок, я Олексій Бурлаков, і я коротко розкажу вам про те, що ви могли пропустити з того, що сталося протягом ночі та ранку. Не забувайте підписуватись на канал, це дуже важливо. Одне натискання, і це відео бачить більша кількість людей. Ворог атакував Одесу дронами камікадзе, як пишуть в оперативному командуванні «Південь», є потрапляння в об'єкт рекреаційної інфраструктури. Люди не постраждали. Всього 12 безпілотників випустив ворог по Одесі, з них 10 було збито. МЗС України відкликає посла з Білорусі для консультацій після зустрічі Лукашенка з Пушиліним, яку в українському МЗС назвали спробою легітимізації так званої ДНР та вважають недружнім актом стосовно України. Південна Корея вперше заявила про ймовірність поставок зброї в Україну. Президент каже, якщо буде щось жахливе і широкомасштабне ще спрямоване на цивільне населення, то вони допоможуть. Наразі це все. Підписуйтесь на канал, це правда дуже важливо, адже дозволить нам продовжити робити цю рубрику. І можна ще поставити лайк, це теж буде добрим. Дякую всім та бережіть себе.